Паспорт – головний документ кожного громадянина. На заміну книжечці в 2016 році прийшла ID-картка. Паспорт-книжка також дійсний для тих, хто отримав офіційний документ раніше. Окрім цього, від народження кожен українець може отримати і паспорт для виїзду за кордон.
На 1.01.2026 року вартість закордонного паспорту громадянина України складає 1147 гривень. Це нетерміновий варіант, який виготовляється протягом 20 робочих днів, в календарних днях це до 30 днів. Вартість термінового варіанту – це 7 робочих днів, календарних до 30 днів складає 1787 гривень.
Змінилась і вартість виготовлення ID-карток, пластикових паспортів.
На сьогоднішній день вона складає 618 гривень, це нетерміновий варіант, робиться протягом 20 робочих днів, і терміновий 988 гривень. Діти, які отримують паспорта вперше, це 14-річний вік, вони отримують паспорт безкоштовно.
Якщо ви й досі користуєтесь паспортом-книжечкою, це ваше право. Та є вимоги, за яких заміна на ID-картку є обов'язковою. Перша – протермінована період вклейки фото.
Закінчиться термін дії паспорту, це 25 або 45 років, і людина протягом місяця не вклеїла, під час військового стану не вклеєно, то, можливо, ми лише беремо на вклейку фото. А якщо більше, то ні, то тільки заміна паспорта. Інша причина – це зміна прізвища в обов'язковому порядку. За бажанням людина прийшла і бажає замінити паспорт зразка 94 року на ID-картку, питань немає, ми приймаємо документи. Мінімальний пакет документів – це внутрішній паспорт і ідентифікаційний код, і оформлення документів.
Переваги, які надає саме ID-картка, а не паспорт-книжечка, також будуть в нагоді її власникам. Це компактність, зручність та захищеність інформації.
Це цифровий документ, він зразу відображається в Дії. Є можливість оформлювати всі документи через Дію в режимі онлайн. Дуже у багатьох це змінилося місце реєстрації, змінилася назва вулиці, змінилися райони. Це все треба актуалізувати. До нотаріуса йдеш, треба витяг з реєстру територіальної громади. Всі дуже бояться, що треба нести листочок і так далі, щоб от із цього листочка. Точно так же і з паспортом зразка 94 року. Старі штампи вони вже не діють. В будь-якому випадку треба витяг. Є біометричний документ, витяг формується за 2 секунди через Дію.
Основна порада від фахівця – все зробити вчасно, бо не знаєш, коли і за яких умов тобі може знадобитися офіційний документ, посвідчуючий твою особу.
Бажано все це робити своєчасно. Пройшло рік-два з моменту одруження, не поміняли паспорт. Яке становиться питання щодо оформлення, переоформлення. Людина приходить, паспорт протермінований, це треба от зараз і сьогодні, воно так не виходить. Це як мінімум, навіть якщо терміновий варіант, це займе 7-10 днів, це все час. Точно так же і вклейка фото. Людина виповнилась там 25 чи 45, Прийшла своєчасно після того, як виповнилося там 45 років, протягом місяця зробила все, і ніяк питань нема.
Отримати консультацію та оформити вище озвучені документи можна в відділі з оформлення паспортних документів за адресою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Єврейська, 21. Довідки за телефоном 096 174 58 59.
По цьому телефону можна позвонити, ми запишемо в електронну чергу. Якщо людина бажає конкретно на якийсь час і на конкретний день, то є така можливість. Да, становиться в електронну чергу, приходить людина, говорить: я по запису, номер такий, то все, і ми приймаємо.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.